Всім привіт! Це клуб «Хвостики», і ми хочемо вас познайомити з такою дівчинкою. Її звуть Холлі. А Холлі разом із братиками та сестричками врятували наші знайомі. А, так вийшло, що їх мама а, була у наркомана. І, звичайно, він не хотів нікого стерилізувати. У нього народилося тринадцять чи дванадцять штук. Ви розумієте, наскільки це багато? А, звичайно, когось розібрали люди, але їх дуже багато залишилось. І тому наші знайомі вирішили врятувати цю малечу і забрати її у наркомана. А їх зараз залишилось п'ять. Холлі така найкрупніша, але все одно це всі цуценята маленької породи. А, чому ми знаємо, що вона буде маленькою? Тому що їй вже сім місяців. А ви бачите, яка вона за розміром. А Холлі легко брати на ручки, вона зовсім невеличка і, мабуть, уже майже не виросте. Холлі вакцинована, оброблена від паразитів, вона готовий член родини. Вона дуже слухняна, вона неймовірно заглядає в очі, ви просто навіть не уявляєте, як вона дивиться в очі і хоче, щоб їй щось казали, щось. Вона просто неймовірна, вона дуже гарна по характеру. Вона подарує вашій сім'ї багато любові, це однозначно. Вона підійде а, навіть для квартири завдяки своєму розміру, вона менше навіть, ніж коргі. А, будь ласка, сім'я, знайдись для цієї дівчинки, подивіться, які в неї вушка. Куди ти там дивишся? Куди ти там дивишся? Ми хочемо, щоб ви допомогли нам репостами, лайками, коментарями для Холлі і подарували цій неймовірній дівчинці сім'ю.